відновлювались, і одразу починалася нова хвороба. Постійно, постійно, постійно хворіли. І у нас довелося навіть вже стояв такий момент, що нам доводилось відмовлятися від майбутнього фестивалю, на котрому нам треба було робити майстер-класи, тому що ми вже не просто не могли поїхати, ми просто злягли від простого ОРЗ, тому що воно було постійно, це більш ніж 3 роки назад було, ще до ковіду навіть. І в певний момент до нас підійшла наша учениця і запропонувала спробувати вітамінні комплекси нового покоління. І, скажу чесно, я віднісся до цього якось нейтрально. Я не розумів, що вітаміни можуть бути настільки крутими. Але моя мудра дружина в цьому сенсі вирішила спробувати, ми ж нічого не втрачаємо. І ми на третій день вже поїхали на фестиваль. Ми повністю піднялись, у нас була купа енергії, була купа сил, і ми просто відновилися, ми переродилися. І у нас такий от успішний кейс з тим, як ми справилися з хворобою і далі поїхали. Ну, просто основне, що нас здивувало, це те, що ми 2 місяці намагалися вийти з цього стану, і воно якби бумерангом постійно поверталося. Ми тільки будемо здорові, і знову воно повертається. І завдяки таким комплексам ми нарешті змогли повністю бути вільні від цього. І далі ми почали розбиратися. І, скажімо так, я особисто вважав, ну, ми вибралися і все, мені досить, я молодець і так далі. І я далі танцюю, так, але моя дружина також сказала, що ми тепер п'ємо на постійній основі. І виходить, через місяць ми звернули увагу на те, що у нас зникли судоми. У нас повністю, ну, через те, що ми багато танцюємо, багато рухаємось, ми постійно вночі, особливо вночі, нас хопали судоми. І ми зверталися до фахівців, і нам сказали, ну, ви ж танцівники, у вас вже певна така професійна хвороба через те, що ви дуже багато рухаєтесь. І все, просто звикайте до цього, живіть, от, нічого ви не зробите з цим. Але ми через місяць, коли читали довідничок, помітили про те, що написано під час прийому Ресторейту, будуть зникати судоми. Ми про них навіть забули. От, ну, класно, кажуть, здоров'я є, коли про нього не думаєш. І от у нас був той самий момент, коли ми взагалі не думали стосовно того, а що нам воно дасть, а вийшло так, що прийшли судоми. У моєї дружини були дуже часто запалення через травми. Також завдяки прийому базового сету і Омега Q10 у моєї дружини повністю спали запалення в суглобах, і ми змогли ще більш вільніше танцювати. Але це ще не все. Як кожен спеціаліст, котрий працює, ну, сам віддає повністю енергію, у мене в середньому виходило так, що я міг в день відпрацювати 2 години індивідуально і 2-3 години на групі. І те, через 5 годин такої роботи мене можна було просто виносити з зали і ніяких насил, на енергії, нічого. З часом я помітив, що у мене збільшилась кількість клієнтів, це десь на протязі 3 місяців. Збільшилась кількість клієнтів, збільшилась кількість енергії моєї внутрішньої, і в середньому я в 2 рази збільшив кількість годин в залі. Тобто я вже збільшив до 8-10, на крайній випадок, навіть і 10 проводили, до 10 годин власних тренувань, тренувань з людьми і так далі. І все дійшло до того, і все дійшло прямо до того, що мені довелося збільшувати ціну своїх послуг, тому що просто я не встигав.
Супер. Ви доказ того, що і не тільки фізично, а ще й фінансово можна собі допомогти з цими продуктами. Я вам дуже вдячна.
Да.
У нас тут є ще